Наш цех переробки займається саме переробкою риби, яку ми власно вирощуємо, адже ми маємо понад 6 тисяч гектарів водних об'єктів. Наразі ми є переможцями тендеру по філе риби товстолоба та коропа для наших Збройних сил України. Нашим сталим штатом переробляємо рибу завдяки автоматизованій машині і також вручну. Маємо можливість постачати Збройним силам України великі тонажі риби, яку ми виростили, вирощували весь сезон. З нашої риби ми до сьогоднішнього дня також виготовляємо перероблену рибу в консерву в жестяній банці. Також має саме гарний попит і на ЗСУ. Термін придатності якої є 3 роки. Це з білого амура, з товстолоба, з коропа. Серія є як в олії, так і в томатному соусі.